У селі Новосілка Тлумацького району відкрито нове приміщення ФАПу, бібліотеки та клубу. Будівництво розпочалося ще в 2004 році. Однак через об'єктивні причини, кажуть тутешні мешканці, було призупинено. І вже недавно роботу над створенням такого комплексу у Новосілці було відновлено.
Досі на місці нового комплексу знаходився старий будинок культури, а в іншому місці розвалювалась бібліотека. Відтак громада Новосілки ще в 2004 році звернулася до обласної влади з проханням допомогти. Відповідь не забарилася, згадує сільський голова Ольга Томен. Люди отримали обіцянку. Мовляв, вже незабаром тут з'явиться цілий комплекс, де знаходитиметься ФАП, бібліотека і сільський клуб. Однак через відомі причини тодішній і теперішній голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк зумів довести розпочату справу до кінця лише 2010 року.
Для такого маленького села, як наше, це дійсно є дуже добре. Я думаю, і на мою думку, і на думку моєї громади, такі би комплекси у всіх селах області.
Попри те, що село є невеликим, читачів тут не бракуватиме. Крім дітей, нерідко сюди заходитимуть і дорослі, впевнена бібліотекарка Люба Михайлівна. Адже в старе приміщення, згадує жінка, ногою було не підступити. Стеля розвалювалась, та й взагалі читальня виглядала непривабливо, тому поціновувачів художнього слова тоді було не так багато.
Діти йдуть в школу, повертають, так що бібліотека потрібна. Якби була не потрібна, то люди, це самі люди, ви розумієте, що люди зверталися.
Українська пісня, хліб, сіль, освячені фрукти з дитячих кошиків. Так гостинно зустрічають тутешнього голову облдержадміністрації Михайла Вишиванюка і місцевих посадовців.
Ми хочемо вас привітати нашим щедрим придністровським короваєм.
То люди захотіли і зробили. Захотів голова адміністрації, захотіло село. І тут толокою народної будови, методом народної будови взяли, стали, зробили прекрасний клуб, прекрасний фельдшерсько-акушерський пункт і прекрасну бібліотеку. І це все заслуга в першу чергу людей.
Тут був зосереджений ресурс і обласного бюджету, тут був зосереджений ресурс районного бюджету, тут були кошти меценатів, тут була робота громади села.